Громадськість Луганщини хоче більше впливати на формування бюджетів міського та обласного рівнів. Які методи взаємодії з профільними департаментами для цього впровадити, та ефективніше впливати на процеси розподілу коштів. Вони з'ясовували на круглому столі разом з представниками обласної влади. Основна проблема, якою учасники кругла стала сьогодні, обсуждають найболі наше авторитетний рабчисні організації Луганської області, міста Сєвєродонецька. Это обсудить возможности, каким образом общественные организации могут не только узнать информацию о готовом бюджете. но и поучаствовать на этапах его составления, на этапах его, в общем-то, обсуждения, согласования на различных этапах, начиная от уровня, на, допустим, обычной больницы и заканчивая его департаментом здравоохранения, департаментом финансов. Разработать тот же так, так называемый бюджетный календарь, когда общественная организация может в открытом доступе узнать, на каком этапе рассматривается бюджет, когда будет проводиться какая-то встреча, где она сможет поучаствовать. И обсуждаются вопросы, каким образом общественная организация может быть получателем бюджетных средств, то, что предусмотрено законодательством. Представники громадських організацій наводять приклад на Луганщині. Цього року можуть лікуватися від наркозалежності менше одного відсотка хворих. За начним даним в Луганській області більше трьох тисяч людей, які страдають наркоманією. Але на цей рік на лікування цих людей в наркологічному диспансері заплановані средства тільки для 19 людей. Тому плануємо судікикак, в можна помочь в рішенні цієї проблеми. Влада області підтримує такі ініціативи та завжди відкрита до діалогу. Проте на думку її представників організації повинні бути більш активними. Зараз у нас готується програма розвитку громадянського суспільства, Вона буде прийнята до кінця року. І тость ми як сказати, за всіх сил стараємося не тільки спілкуватися з общественністю, но й її голос і формувати свою політику з учотом того, що нам говорить общественності. Что облгосадминистрация открыта для диалога. И все документы, которые должны быть обнародованы, мы обязательно обнародуем. Вот, с другой стороны, общественность, по-моему, недостаточно активно участвует в обсуждении. То есть, много документов, которые совсем не, не получают никаких, скажем так, отзывов или предложений, тут даже областной бюджет, о чем я сегодня уже сегодня говорил. То есть проект бюджета был обнародован в соответствии с законом за 20 дней до того, как он будет принят. Но приложення від общественності бюджету не поступали. Якразот цель сьогоднішнього круглого стола виробити механізми, які дозволять вліч в обсужденні формування обласного бюджету. Громадськість має намір детальніше розглянути питання допомоги наркозалежним на найближчих громадських слуханнях.